О Т Г. Ну що ж, давайте почнемо з команди «Чемпіон Зборів». Команда, яка традиційний учасник наших футбольних баталій. Отож, Бойко Марко, Бабин Дем'ян, Попів Поліна, Іваськів Владислав, Нечай Святослав, Білоус Давид, Франків Ростислав, Гунька Данило та Небельський Устим. Ну і відповідно команда, е, команда «Еверест». Зараз озвучимо склади наших гравців. Шостий номер Гуменюк Владислав, дев'ятий Савчин Віталій, е, також під дев'ятим Загоцький Максим, сьомий Казмірук Едуард, сьомий Бречко Ілля, десятий Вархоль Ілля, п'ятий Грошовик Олексій, восьмий Матюшок Даниїл, другий Дитюк Орест, четвертий Береза Володимир, двадцять сьомий Бондар Захар. Ну ж, кутовий показує арбітр. Ну що, ми вже бачили сьогодні один поєдинок за участю команди «Чемпіон Зборів», підопічних Ігоря Козовика. Ну там просто була тотальна перевага з м'ячем. Удар не заблоковано. Знову у нас тут з м'ячем. Червоні, червоні, чемпіон, чемпіон. Як же класно, тут двох слалом. Удар! Не попадає в ствір воріт. Ну ми вже бачили. Кажу, дуже-дуже сильна гра від зборівчан. І буде зараз від воріт. Від воріт тим часом.
Чуєте? Нам треба настроїтись на, на дру, на оцю ігру.
Буде удар. Ні, немає з такої дистанції. Ну що ж, так, в принципі, що я прогнозував, що перевага явно у зборівчан. Аут. Боротьба в центрі поля. І з м'ячем буде зараз голкіпер команди «Чемпіон Зборів». Ну, зборівчани, у них є ще жовта форма, але чомусь два матчі поспіль вони грають у червоній. Буду... Ні, немає удару. Допрацьовує. Ні, не добігає тут гравець чемпіона. Аут. Кидання за бокової.
З м'ячем. Зборівча. Але як ж комбінують, яка ширина атаки. Ну це взагалі поставлена гра. Ну буде удар! Ні, не оковерний удар. Парирує голкіпер, але невдало, не фіксує і знову другим темпом зараз знову Зборів буде атакувати.
Точно, мені
Але ширина атаки, кажу, перевід з правого на лівий фланг. Дивіться, як через пас. Ну, прекрасна позиція для удару, але вирішив, ну, міг сам бити тут завершувати. Можливо, зараз буде.
Голою Богом став.
Удар! Ні, стійка. Стійка. Знову не фіксує голкіпер. Ну, буде той удар, врешті-решт. Щастить, просто щастить команді Еверест. Кутовий. Ну, Зборів вже другий матч поспіль бачимо, задає темп і просто прекрасна команда.
Проти кого ми будемо грати? ФК Еверест. То якась команда зі села. Ми проти Радивилова.
Попів, дівчинка пробиває і не потрапляє в ствір воріт від воріт тим часом для команди Еверест. Ну, ще не бачили ми в дії команди Еверест. Це зараз перше бачимо. Ну, видно, що важко їм трішки.
Ти на золото. Льоня і Женя. І то ні, Пава і то ні.
Знову чемпіони. Чем... Ну, буде той удар омріяний чи не буде? Удар! Нічого собі, ну просто голясо. Ні, ну по такій траєкторії удару тут без шансів. Чемпіони нас забили. <coughs> На центр поля вказує арбітр. Ну, в принципі, то прогнозовано, що є перевага в, в Зборова. Вкидання за бокової. Еверест. Еверест, нічого собі. Ні, на місці голкіпер. Поліна Алех, пас, ну просто. Кажу, міні-Барселона, такі тікі-таки тут крутять, то то просто трьох проходить. Ну, ну, зрізався удар, але все правильно робив насправді з точки в точку. Ну, дуже досвідчена команда в Козовика Ігоря, ми це знаємо. Там вони на всі турніри їздять, звичайно, то знову тут перші на м'ячі.
Червоні з м'ячем чемпіони. Дивіться, і так, і сяк крутить, одного проходить. Ну, треба було тут швидше прощатися з м'ячем. Аут. Кидання тим часом за бокової. Дівчинка Попів Поліна. Дивіться, як ставить корпус, підключає build-up. Ну, тут ризикований build-up, до речі, від неї був. Аут. Щось там підказує Ігор Козовик своїм підопічним. Що там фіксує фол? Фол фіксує арбітр. З м'ячем чемпіони. Чемпіони, ну непогано, я думаю, зараз буде розіграш. Попів Поліна віддає на партнера. Ну, на жаль, не можемо, ігрових номерів немає, не можу сказати, хто який ж пас один на один і забиває два нуль. Ну, все заслужено, тут без шансів. Просто без шансів для Евересту. Ну, ще еверестівцям до футбольного Евересту видно працювати і працювати. Тут зборів просто розриває. До речі, минулого року теж дуже сильна була команда, пригадую, Зборова. Минулого року ще, правда, брали участь е, Зелені Леви з Почаєва, щось цьогоріч я їх не бачу. Чемпіони з м'ячем. Червоні чемпіони не по... Ні, не проходиться передача. Непоганий пас і буде аут.
Ми по п'ять ігор їдемо. Ой, граємо вони п'ять ігор і ми.
Класно, шанс. Шанс в Евересту, але ні. Що, не виходить за? Не виходить за межі поля м'яч. Поліна. Поліна тут класно віддає на партнера. Можливо, зараз буде удар, чи не буде.
Як же класно, як же тонко грають. Ну. Можливо, зараз буде цей омріяний удар. Нічого собі, як щастить. Але розмашисто грають, наскільки з таким величезним, видно, запасом. Сама структура гри. Що мені подобається в Козовика, кажу, всі команди грають, Ігора, в певну структуру. Так? Все в темп, все через пас. З м'ячем тим часом еверестівці з Радивилівської О Т Г. Кидання тим часом зараз буде за бокової. Червоні з м'ячем. Ну, непоганий пас. Буде удар чи не буде, можливо, зараз. І м'яч виходить за межі поля, відповідно, буде кутовий. Через пас, удар. Йой-йой-йой, на дальній стійці, як не щастить. Замикати мав і забивати третій м'яч від воріт. Все. Пауза. Друзі, дві хвилини перерви, тоді почуємось.
Як буде називатись канал?
ФК Єврошпон.
Продовжимо трансляцію другого тайму поєдинки між командами «Чемпіон Зборів» та «Еверест». Радивилівська О Т Г з м'ячем бачимо сині еверестівці.
Команда, яка найкраще станцює, там, чи знімає свій
З м'ячем тим часом чемпіони, чемпіони, чемпіони.
і получить, наприклад, якийсь приз.
А, Машка, загальне відео робиш і
Удар! Ні, не потрапляє в рамку воріт.
Ну да, але тут треба
І, відповідно, зараз буде.
в інстаграмі.
голосування ще зробити. У інстаграмі у нас ще вийшло на сторінці.
Добре.
Відповідно, зараз будуть еверестівці з м'ячем. Ну, важко, важко їм, видно, проти Зборова грати.
До кінця, до кінця цього.
Можливо, тут боротьбі не
Треба.
Треба подумати, ти не зробиш велике голосування.
вдається. І буде зараз аут.
Там скільки команд влазить, там дванадцять не влізе. Тобі...
дванадцять може влізе.
Чекай, дивись. Давай гляну. Тут, наприклад, я візьму спорт.
Кидання з-за бокової.
Можна просто зробити запитання, і от сюди будуть вписувати, ми просто порахуємо, так буде краще. Тут нема такого, як голосування, щоб зробити. Що
Яка ж тут боротьба з м'ячем. Тим часом гравці в синіх футболках. І м'яч виходить за бокову. Відповідно, буде аут. Ну що ж, є суттєва перевага в нас у чемпіонів.
Віконечко зробити. Два рази.
Тільки там в титрах який рахунок. Ну, два мінімум.
треба три історії. І одне опитування йде на одну, на одну історію.
Ні-ні, два, мені здається, було м'ячі.
Ти не зможеш два опитування поставити на одну фото.
Ну, я можу помилятися, але
Тобі треба робити три історії з нього. То лучше зробити віконечко, оце дивись. Оце. Тут пишеш, наприклад,
з м'ячем чемпіони.
і тут тобі будуть всі люди писати, яка команда краще, і потім просто порахуємо.
Е, добре.
Так, думаю, буде краще.
Ух ти, який шанс! Йой-йой, який сейв. Ще раз удар. Ну, який шанс щойно мали, щоб забити чемпіони, але не вдалося.
Супер, добре, зараз я Руслану
З м'ячем тим часом еверестівці.
Вань.
Аут, вкидання за бокової.
Вань. Вань. Спитай, який рахунок.
З м'ячем зборівчани, але Зборів, кажу, як же здорово вони виглядають. Другий матч поспіль. Ну, просто що мені подобається, жодного хаосу, якісь безметушні. Е, в структурі, дивіться, який удар. Нічого собі, ну це шмата просто. Ні, по-моєму, це вже три нуль. Ну, це просто красень. Але класно, ще й під ближню стійку без шансів просто для воротаря. На центр поля вказує арбітр.
Ван.
А розігрують м'яч еверестівці.
Я там не
Чотири. Ну, так, там було три, відповідно, в першому таймі, тому, бачите, ми з м'ячем.
Да.
Чемпіони, чемпіони, як же класне просування зараз на правому фланзі. Фол фіксує, поштовх фіксує рукою арбітр. І, до речі, товариство, по завершенню цього поєдинку відбудеться офіційна церемонія відкриття нашого турніру «Долучись до перемоги».
А от тим часом. Ну що ж, бачимо, що тут вже тривають останні приготування до церемонії відкриття нашого прекрасного турніру. З м'ячем у нас чемпіони. Наші гості з Тернопільщини. Поліна Попівна, як же кажу, на м'ячі, от робота, техніка. Класне просування в штрафну б'є, який сейв. Ну добивати ж треба. Немає можливості, бачимо, там добити. Ну, видно, що чемпіон явно по, по тому, що я бачу два матчі, один з претендентів, напевне, на, на успіх в нашому турнірі. Зборів, Зборів з м'ячем. Як класно, двох проходить. Та чуть не, чуть не Лео Мессі чотирьох прийшов тут. Стійка рятує від воріт. Ну що, поки у нас, скажу, тут організатори, власне, розкладають наші нагороди, медалі і так далі. Хочемо зазначити, що, власне, зараз всі команди вишикуються для того, щоб, ну, почути урочисті слова там від організаторів та спонсорів нашого турніру. З м'ячем, ну буде удар. Є, п'ять нуль. Ну, такий хокейний рахунок, я б вже навіть сказав би. <laughs> Чути, як кричить тренер Евересту, ну, але це, це допоможе, не впевнений. <laughs> Чесно кажучи.
Так, ну що ж, п'ять нуль. Я думаю, що інтриги вже особливої в цьому, по крайній мірі, турнірі, ну, як про мене, немає, тому що дуже-дуже переконливо виглядають чемпіони. Зборів, зборів з м'ячем. Що цікаво, що дівчинка, от хто зауважив, вона в ролі диригента, вона там таку класну ширину атак створює, розкидає то направо, то наліво. Ну, як про мене, все правильно робить. З м'ячем. Гравці з Зборова, Зборів, Зборів, Зборів з м'ячем. Ну, буде просування. Як там кричить тренер передачу. Та я кажу, що це не допоможе, тому що тут кричи, не кричи, просто тут клас відчувається команди, ну, насправді. Так, з м'ячем чемпіони. Build-up підключають голкіпера. Наші гості з Тернопіль, дивіться, знову шанс. Що буде вривання в штраф? Ні, заблоковано, але знову з м'ячем. Зборів з м'ячем. Ну що ж, буде ще один удар Зборова? Ні, не дають пробити. Зборів десь як швидко забирають м'яч і все, і далі бігати. Заставляють своїх опонентів бігати без м'яча. Класна передача, проникаючи, ну, лівою! Пас, ну бити треба, як же довго там вовтузилася з м'ячем гравчиня чемпіона і не дали їй тут пробити. Ну що ж там, боротьба за м'яч. Класний удар, заблокований. Ну ще раз треба бити, але там лежить м'яч в голову, потрапив в обличчя гравцеві Евересту.
Чуєш? З ким домашка мого телефону грає?
Ну, емоції Евересту тренера, десь можна його зрозуміти, але... Так, що тут арбітр, я так розумію, що все. Завершився наш поєдинок, переконлива перемога. Це вже другий, все. Отже, відповідно, наш поєдинок завершується, і це означає, що зараз відбудеться церемонія нагородження.